У нас постраждав перший та другий поверх нашого ліцею. Повністю винесено всі вікна на першому та другому поверсі. На жаль, допомоги поки що ні від кого не, не отримуємо. У нас був охоронець, який цілодобово в школі. Все, все добре, дякуючи Богові, все добре.
А він
Було дуже задимлено, багато дуже народу. Вже була поліція. Дуже активно було і гучно, і страшно, тому що згодом знову були вибухи.
Після вибуху воно ще літало, так?
Поруч з нами, ось тут біля цієї будівлі житлової, там пошкоджено ряд автомобілів. І вибух був саме там, і у нас і вибухова хвиля.
Нам.
Я зараз про це не можу говорити, поки що це зарано. Ми зараз наводимо лад, а там буде видно. І нам батьки допомагають наші, поки що самотужки.
Угу.
Ні звідки ніякої допомоги ми не отримуємо зараз.